Привіт! Мене звуть Вікторія, і сьогодні я вам покажу однокімнатну квартиру, яку ми продаємо в житловому комплексі «Юпітер», що у селі Липини. Площа квартири 47 квадратних метрів, вона продається з готовим ремонтом, меблями та побутовою технікою. Запрошую вас на огляд. На поверсі є 4 квартири, це 2 двокімнатні та 2 однокімнатні, а також загальне технічне приміщення, тобто тут можна залишати речі, візочки, велосипеди, тобто те, що не потрібно нести додому, ви можете зберігати тут. Отож, нагадую, це однокімнатна квартира, яка має площу 47 квадратних метрів, вона розташована на третьому поверсі, і зараз ми з вами знаходимося у коридорі. Тут є облаштована велика шафа-купе, от, в ній достатньо місця, вона велика, простора, з цієї сторони також. Можна подивитися. Хтось залишив гроші, на щастя. Далі в нас іде кухня. Кухня теж має достатню площу, вона повністю вмебльована, є плита, також на кухні пральна машина. Вода є. <laughs> Тут є двоконтурний газовий котел Bosch, тобто він на опалення на гарячу воду. І в чому ще плюс, що з кухні йде вихід на лоджію. Великі панорамні вікна, і на лоджії в нас розташований холодильник, а також є додаткові шафки. Тобто, в принципі, дуже багато місця для того, щоб зберігати речі. Радіатор опалення. В кухні в нас прокладена тепла підлога, також тепла підлога є у ванній кімнаті. Можемо проходити далі. Світлі кольори, досить просторо, гарно. Так, ось такий коридор. Тут в разі потреби можна ще дооблаштувати меблі, додатково якусь шафу поставити. Запрошую вас у кімнату. Велика гарна спальня кімната. В принципі, тут теж частково є меблі, є диван, його треба буде дооблаштувати. І великі панорамні вікна, які виходять на західну сторону. І під вікнами встановлені радіатори опалення також. Ось так виглядає кімната. І покажу вам ще ванну кімнату. Ванна кімната в нас має фактично 5 квадратних метрів. Ось, тобто є ванна, умивальник, туалет, в принципі, теж рушникосушка, все необхідне є.
У квартирі зроблений сучасний, гарний світлий ремонт. Також нагадую, що тут всі комунікації центральні, водопостачання, каналізація, тут автономне опалення, будинок утеплений. Ціна цієї квартири становить 49,5 тисяч доларів, тому обов'язково залишайте плюсики в коментарях під відео. Ми надішлемо вам детальну інформацію, надішлемо більше фото квартири і домовимося з вами про огляд. Об'єкт знаходиться у селі Липини навпроти заводу «Модерн Експо». Тут є три будинки, всі три вони вже здані в експлуатацію, достатня кількість паркомісць, облаштований дитячий майданчик, є відпочинкові зони, доріжки вимощені бруківками, є озеленення, тому це ідеальне місце для проживання. Залишайте плюсики, будемо вам відповідати. Дякую за увагу!